Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Протягом суботи, 1 липня 2023 року, в'їзду на Кримське міст з боку Краснодарського краю РФ слід чекати протягом кількох годин. Про це розповідають як офіційні, так і неофіційні джерела. Російський міністр транспорту Криму Микола Лукашенко повідомив, що з боку Кубані корок на Кримське міст розгорнувся на 5 кілометрів, а час очікування огляду становить понад 2 години. За словами очевидців, ситуація ще складніша. Люди стоять у черзі понад 5 годин, інформує своєю чергою опозиційний телеграм-канал «Кримський вітер». За останніми даними, черга на в'їзд до Криму з материкової Росії через Кримське міст. Причинами такого явища представники окупаційного режиму називають, по-перше, початок 1 липня відпусток у багатьох росіян, що бажають відпочити на території півострова. По-друге, посилені заходи з догляду особистих речей при в'їзді на Кримське місто, впроваджені після влаштованого там вибуху. Люди стоять у черзі на Кримський міст і лаються. Кажуть, раніше 20-тонні фури не доглядали, а тепер доглядають бардачки. В машинах відправляють на рентген усіх, або недобір, або перебір. Пише у телеграмі з цього екс-нардеп від партії регіонів Олег Царьова, що нині переховується в Російській Федерації. А все почалося ось з чого. Хлопки поблизу Кримського мосту та на самому мосту. Частина користувачів пише про опори, які затягнуло, та пором в диму. Інша частина пише про проведення нічних навчань та реагування на небезпеку. Допоки точної інформації та підтвердження немає, це вже не перше таке повідомлення, як зазначають очевидці. Більшість хлопків, які наносяться по Кримському мосту, зазвичай по одній точці 256-й опорі. Російський геолог, опозиціонер до Путіна, доктор наук Російської академії наук Юрій Медовара зазначив, що вважає Керченський міст небезпечним. Як він зазначив у коментарі Крим Реалії, це місце було абсолютно непридатне для будівництва мосту. Цей міст критичний. На догоду одній людині вони його начебто аби як майстрували, сказав російський учений. Крім того, Медовар заявив, що ніколи в житті по цьому мосту не поїхав би на жодному поїзді чи машині. Експерт зазначає, що вибух, який був, показав свою слабину цього мосту. Тепер же міст через Керченську протоку, зведений окупантами, може бути зруйнований в результаті підземних поштовхів. Особливо через події в Чорному морі, постійні вибухи мін, ракет, снарядів. Останній хлопок на Кримському мосту відбувся через зсув тектонічних плит, що пошкодили опори мосту. При цьому, якщо раніше дослідники попереджали про те, що конструкція стоїть на межі розділу двох тектонічних плит, то зараз вчені заявили про грязьовий вулканізм поруч з мостом. При будівництві Керченського мосту були допущені грубі помилки з боку Будівельників, але зруйнується конструкція з іншої причини. Міст погублять інші екологічні катаклізми, бо його не можна було будувати. Тому в 1970-х після проведення вишукування скасували будівництво мосту. Їх проводив Морський державний університет, кафедра морської геології. Там знайшли грязьовий вулканізм. Він знаходиться поруч з нинішнім Кримським мостом. Якщо він вибухне, то знесе все, що можна, тому що в основі Кримського моста не скельні породи, як повинно бути в сейсмічних районах, а напівтверді глини, опіщанені, водонасичені, розповідає дослідник. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.